Друзі, усім доброго дня. Значить, я сьогодні тут півдня куховарила, ну, коротше, їжу готувала. І знов повторила оцей рецепт млинців. Я вже там виставляла рецепт на канал. Ой, я не знаю, вони мені наскільки смачні, я просто не знаю, де цей рецепт був раніше. Можливо, вже люди давно ним користуються. Ось я для себе вперше відкрила. Ну, дуже класні, вони такі ніжні. Сюди люба начинка підійде, і солодка, і не солодка. Дуже класні, так що готуйте, хто, хто не за цим рецептом робив, спробуйте обов'язково. Дуже, дуже смачно і не пожалкуєте. Я тут сьогодні приготувала борщ. Ось такий червоний борщ, кастрюлю велику. Потім гречка і биточки. Так, а я зараз ось собі каву зроблю і піду на вулицю, буду оглядати свій фронт роботи. У мене сьогодні там деякі плани є. Хочу повністю підживити е, хризантеми, троянди. Потім мені там ще потрібно деякі троянди обрізати повністю. Я дивилась в інтернеті, там одна е, жінка робить, ну, дуже класні поради дає. Я вже не пам'ятаю, як той канал називається, то навіть десь в Тіктоці. Ось. І хочу спробувати за її технологією. Там треба, коротше, стосовно цих троянд. І часник, цибулю, напевно, підживити. Зараз піду з колодязя, натягну водички. От, і буду працювати. Таке сонечко сьогодні цілий день було, а зараз щось сховалося. Ось в мене тут крокуси інші повилазили. Фіолетові. Ці якось так швидко відцвітають, чи це, можливо, погода така була холодна. Він щось поцвів два дня, бачите, раз і впав. Ось фіолетовий. Ну тут вони такі трошки переколошмачені, тоді їх лорд переколотив, і вони, напевно, що поки повилазили з тої землі, там ті цибулі були непонятно де то. Нічого, хоч трошки поцвітуть. Я зараз лордові віднесу пару шийок, нехай погризе. І буду працювати. Да, лорд? Да? Да? Хто там є? Привіт. Апа. На. А, в тебе тарілочка пуста, я думала, що вона ще не пуста. Посидь трошки в вольєрі, добре? Каже, в мене наче вихід є. Такий вредний, ось був якось як забіг сюди, там в мене така примула гарна була, ну він її не дуже пошкодив, ну трошки пошкодив. Тут багато, бачите, все ось листя, він лапою тільки наступив і півквітки немає. Ось понапускала скільки. Буде гарно цвісти. Зараз я їх попідживлюю. Троянди ось як пішли.
Нарцисики попіднімались. Ось вже даже такі на квіточку попускали. Значить, цвісти будуть. А болото таке, що капець. Ну нічого, у нас вчора такий сніг випав, сніг лежав. І сьогодні на ранок дуже мороз був такий, градусів до п'яти точно було. А це нічого, вже розтало чуть-чуть. От, до речі, хотіла глянути, що там мій салат. Зійшов він чи не зійшов. Звісно, тут така теплиця в нього, що він буде сходити, я не, не знаю. А ви знаєте, щось там прокльовується? Ще, звісно, не дуже, але чи то може не салат? Ні, це якась трава. Коротше, почекаю. Зійде, зійде, хорошо, не зійде, так і буде. Ось. Так, каву свою поставила забрати. Ось полуниця, вона почала повністю відновлюватись, ці листочки розкриваються помаленьку. Боже, що тут робиться? Ось ці троянди повністю вже попускали парости. Ці мускарики як гарно піднялися. Так, зараз піду попіл приготую собі. Попілом буду посипати ці хризантеми і примули. Чийсь Бонін кавалер пішов, щось лапу підбив. Ти що, травмований чи що? Це чийсь кіт. В нього є господарі. Це мітить територію. Ану, іди звідси, бігом. Давай, давай. Боня в хаті. Хотіла ще показати, я обстригала там шаровидну, шаровидну, точніше, цю тую, і ось така гілочка відламалась. Думаю, як череночок можна попробувати її поставити. Я поки що поставила воду, там почитаю, як її правильно садити, як її зберігати, і попробую укоренити.
Так, добре, вам мені потрібно, я ще хочу сьогодні розсаду підживити. Дуже класна штука. От зробила і в будь-який час, що завгодно можна підобрити. Таке безобідне добриво. О, так що дуже, дуже хорошо. Дивіться вже, які гіацинти. Я ось дивилась щось тут дуже часто, це ось ці, їх треба звідси позабирати. Це минулорічні, вони такі, як... Вони дуже, сама квіточка дуже маленька і мілка, вони мені не подобаються. Це десь я їх повністю цибулини не викопала, ось ці. І ось там бачу. А так вони правильно всі посходили гарно. Тюльпани. Боже, коли сюди руки дійдуть, щось все тут поробити толком. Ще ось ці гейхери залишились розсадити на ту сторону. Так, принесла я два відеречка водички. Зараз я це добриво пере... перемішаю чимось, якусь паличку з орхідеї. Так хорошенько, щоб воно все, все перемішалось добре. Так, і по літрі на кожне відро. Ось так. Треба буде знов робити, бо вже закінчується. А підобрювати ще є що. І дуже багато. Так, все. Так, я почну, напевно, ось з часника і з цибулі. От, а потім вже закінчу квітами. Напевно, спочатку треба підрихлити цю землю, хоча я її перед цим трошки прополювала. Напевно, не буду чіпати, бо тут таке болото. Зараз я спробую. Це ось взяла такі грабельки, а воно... Але, в принципі, ні, можна. Не дуже воно там болото. Зараз я пройдуся грабельками спочатку, а потім полию.
Так, беру ось такий попіл, це хороший, це з фруктових дерев, там гілячки перепалювались, тут навіть трошки часничення є і цибулиня, воно дуже хороше для рослинок. Поживне і від деяких шкідників. Деякі комашки бояться попелу. Так, зараз я покажу, як це маю я робити. Ось, наприклад, примулка. Таку прямо рукою буду брати. Ось таку. Вокруг по самій примулі. Так, далі набираю добриво. І ось також. І тоді вони будуть радувати дуже гарним і довгим цвітінням. Так, ну що, в цій частині я вже все просипала попелом і підживила, тако навіть, чесно кажучи, по трояндах. Не знаю, чи можна, чи не можна, я щось забула прогуглити пепел на троянди. Ну, я ж не сильно, я трошки, навіть якщо не можна, то трошки на ґрунт, нічого страшного. Ось. І повністю кожну рослинку підживила цим добривом. Я думаю, тут нічого не помішає. Ось так, зараз піду, піду в хату, бо Денис проснувся. І одягну його, і вийдемо на вулицю, і буду займатися на цій стороні. Ще треба зараз де розмішати добриво. Десь на два відеречка, якщо не на більше. Ну, наскільки там вистачить. І ось тут також пообстригати троянди і попідживлювати. Тут хризантем небагато, от, а примули, ну є, є хризантем, чого небагато, вистачає. От, троянди, примули і цей, і хризантемки. І гібіскус, гібіскуси, бо там гібіскус я теж підживила.
Так, друзі, не вдалося мені вже сьогодні вийти, вже буду другу частину в наступному відео знімати. Денис щось виридує, він трошки прихворів. Коротше, не буду я його на вулицю зараз тягнути, бо прохладно. От, то покажу вам свою розсаду, яка в мене є. Значить, дивіться, в мене тут перчики такі попідтягувались, вже вони такі доволі... Вже ось, бачите, другі листочки починають пускати. Це, напевно, ці основні листочки. От. Деякі не посходили, але в деяких стаканчиках зійшли всі. Нічого, я їх порозсаджую, цього хватить з головою. Їх багато не потрібно. І баклажанчики так само. Ой, тут бутилочка цю, що я поливаю. Не падай. Куди там падаєш, коротше. От баклажани також не всі зійшли, але ось цих дві ячеючки я садила набагато пізніше. Ну як, не прямо не набагато пізніше, ну десь на днів п'ять пізніше, то ще вони можуть зійти. І тут ось, я бачу, теж вже починають прокльовуватись. Нормально, вони теж другі листочки починають пускати. Я їх сьогодні буду теж підживлювати. Мене, коротше кажучи, сьогодні день підживлення. Ну, а що робити? Треба ж якось, треба ж якось їх спасати. От, і зараз ще покажу помідорки. Так, і тут ось мої помідори. Е, гарно посходили. В деяких стаканчиках е, там пару штучок не зійшло, а в основному посходили всі. Ось цих дві щось погано. Лотос, бачу, прокльовується. Ось там є одна петелючка, прокльовується вже. А це ще поки не хоче. Це в нас синя груша духова. Ну, в неї ще є шанси, вона ще може зійти. Це, виходить, ось в цих стаканах прозорих, це це насіння, що купувалось цього року. Хорошеньке. Так, а ось в цих стаканах, уявляєте, я посадила, а потім подивилася на те насіння, а воно вже термін придатності в нього вийшов. Але нічого, посходило. Ось бачу, це вже такі помідори. Е, ні, це, це цьогорічні помідорки. Це теж нові. Ці нові, получається. Потім шоколадна зебра — це минулорічні, навіть позаминулорічні, також протерміновані зійшли. І ось ця трапеза — це також минулорічні. Ось починають помаленьку прокльовуватись, хоч протерміноване, але прокльовується. І тут також. І це також протерміноване, до речі. Помідорів дуже багато, навіть їх порозсаджувати, то їх дуже багато буде. Їх вистачить з оцих всіх стаканів по одному стеблу з головою вистачить. Ось такі справи в нас з розсадою.